У Латвії закрили доступ до сімнадцяти порталів, що поширювали російську пропаганду. Про це повідомляє видання «Делфі». На сайтах публікували новини, що виправдовують вторгнення Росії в Україну, а також спотворюють інформацію про події у світі. Також у виданні зазначають, новини на заборонених онлайн-ресурсах були спрямовані проти суверенітету та територіальної цілісності Латвії. Про російську пропаганду і її вплив за кордоном і в Україні будемо говорити з Вікторією Романюк, це заступниця головного редактора StopFake. Вікторія, вітаю вас.
Доброї ночі.
Дякую за те, що так пізно е, включилися до нас. Давайте поговоримо про російську пропаганду за кордоном. Е, якщо ви е, стежите, моніторите, на чому вони там зараз роблять акцент?
Ну, традиційно це такі наративи, які спрямовані на західну аудиторію. Ми робили дослідження саме по наративам, які є антиєвропейськими наративами і наративи, які стосуються дві тисячі другого — дві тисячі третього року, від початку повномасштабного вторгнення, і переважно це теми, які пов'язані з підривом військової підтримки, дискредитацією західних партнерів, дискредитацією українців на Заході. Це тема біженців-іммігрантів, яка, власне, просувається в різний спосіб. Ну і, безумовно, низка, так би мовити, переможних наративів. От зараз, за спостереженням моїх колег, і те, що ми говоримо там з представниками різних організацій на Заході, то всі говорять про те, що з'явився новий унікальний наратив, ну, якби не унікальний, але наратив, досить цікавий наратив російської дезінформації. А це те, що в Росії все дуже добре, і Росія перемагає, і вона є дуже сильною у всіх аспектах, і в першу чергу в економічному. Мовляв, дивіться, Захід чахне, а в нас все прекрасно, економіка розвивається, мілітаризація йде на користь, на користь економіки. Ну і, власне, а цей наратив є досить таким небезпечним, тому що ті країни, які ну, сумнівались десь або демонстрували невизначеність у підтримці України, очевидно, вони починають ну, демонструвати ще більшу таку затримку і говорити про те, мовляв, дивіться, в Росії все добре, а, ну, можливо, дійсно не варто там далі рухатись за цим кризовим планом підтримки України і, а, власне, підтримки України в цій війні. Безумовно, як я вже сказала, тема біженців дуже актуальна в дискурсі дезінформаційному. Ну і найголовніше, насправді, в нашому дослідженні ми побачили не тільки теми і наративи, які Росія найчастіше озвучує в контексті антиєвропейської дискредитації, але також і побачили ті країни, які найчастіше згадувались. Так от, ну, насправді це дуже цікаво, тому що на першому місці у всіх фейках, які пов'язані там з європейською тематикою, з тематикою партнерів. Так от на першому місці йде Польща. І а, фактично з дві тисячі двадцять другого року Росія а, фокусовано а, ну, працювала над тим, щоб дискредитувати відносини України з Польщею в всіх аспектах. І, а, власне, всі ті наративи, які я назвала, це і військова підтримка, і економічний розвиток, і тема різних криз і загроз, таких як ядерні загрози, економічні кризи і так далі, і так далі, і так далі, і біженці в тому числі, ну, вони представлені в контексті Польщі. І це якраз той самий приклад дуже добре демонструє, що як російська дезінформація, скажімо так, з медійних наративів поступово, ну, починає працювати безпосередньо з людьми і аудиторіями вже в реальному, в реальних форматах, розкручуючи кризу і розкручуючи, посилюючи якусь напругу в суспільствах вже не тільки в медійний спосіб, але й також в реальних якихось ситуаціях.
А ви сказали, що є кілька наративів. Один з наративів – це українські жінки і біженці. Що розповідають?
Перепрошую, повторіть, будь ласка, я не почула.
Що розповідають про українських жінок і взагалі українських біженців? Ви сказали, що це один із найбільш поширених наративів.
Так, це найбільш поширений наратив. Він, до речі, представлений в різних форматах і презентується для різних аудиторій. Ну, в першу чергу, якщо говорити для європейців, для європейців в європейському контексті, то на початку повномасштабного вторгнення дуже активно розкручувалась тема міграційної кризи. Ми знаємо, що в Європі, особливо в країні, там, в Німеччині, тема міграційної кризи є дуже болючою і актуальною. Так от говорили про те, що Україна з її біженцями і е, тими, хто поїхав на Захід як тимчасовий, е, отримати тимчасовий захист. Тобто це є загроза для європейської стабільності і загроза для, ну, тобто це причина, так би мовити, потенційної міграційної кризи. Це те, що говорилось для європейців. Також говорилось активно про те, що люди, українці, які приїжджають в Європу, вони не є благонадійними, вони є русофоби, вони є небезпечними, це криміналь, криміналітет, люди з якимось кримінальним майбут... минулим. І люди неосвічені. Якщо говорити про жінок, то тут, звісно, такий був дуже негативний і є дуже часто негативний, а, демоти, демотивний, негативний опис. Жінки представляються як жінки там легкої поведінки, які нібито їдуть на захід для того, щоб шукати собі чоловіків, не бажають працювати і так далі, і так далі. І от насправді тема, так би мовити, з українцями, які не люблять росіян і створюють е, загрози європейським суспільствам, в тому числі мають якісь там кримінальні, е, чинять кримінальні дії, то тут фактично однакові фейки, які ми знаходили і в іспаномовному е, інформаційному просторі, і в Німеччині, в інформаційному просторі Німеччині і Франції. Це про те, що там українці спалюють будинки. В Британії також у нас були такі історії, ми бачили, що українці б'ють російськомовних дітей, спалюють будинки російськомовних, пишуть на парканах якісь непристойні фрази, які пов'язані з росіянами. Ну, тобто їх демонструють українців як таких досить небезпечних а, людей з, з кримінальним, як я вже сказала, минулим, ті, які намагаються дестабілізувати спокій в Європі. Ну і третій аспект, насправді, це ті фейки, які спрямовані саме на, на українців, на українську аудиторію. І тут саме Європа постає таким, ну, не найкращим місцем, куди варто їхати. Тут російська дезінформація демонструє європейців, які, як тих, які експлуатують і використовують українців. Це фейки про те, що, мовляв, всі українці, які приїхали за кордон, не отримують роботу, в них немає майбутнього, вони будуть а, працювати прибиральниками і якимись а, будівельниками на найгірших посадах. І, в принципі, європейці використовують українців, і українці не потрібні європейцям, і не варто туди їхати, і це також небезпечне середовище для українців. Тобто такі фейки також були. І тут фактично ми можемо побачити три таких вектори. Це для внутрішньої української аудиторії, де демонструє, Європа демонструється як <clears throat> небезпечним середовищем. Для європейців говорять те, що українці є неблагонадійними і є причиною кризи. І, власне, тема кризи є дуже часто такою ключовою в російської дезінформації, коли, ну, коли говорять про те, що Україна є причиною всіх можливих криз – ядерної, економічної, міграційної кризи, енергетичної кризи і так далі, і так далі, і так далі.
Я прям тут трохи, знаєте, аж запишалася, що Україна така всемогутня і може спричинити аж стільки криз.
Ну, власне, да.
Треба інколи, знаєте, коли підняти треба свій настрій, треба трошки подивитися російської пропаганди, теж не завадить. Але я, знаєте, хочу спитати, чи рівномірно Росія розподіляє свої зусилля по дезінформуванню західних суспільств по, по всіх західноєвропейських країнах, по США, крім Польщі, чи є країни, на які тисне особливо? Можливо, це країни Балтії, які більше допомагають Україні. Чи навпаки треба тиснути туди, хто і так менше допомагає, щоб вони раптом не надумали?
Мені здається, що це е, трошки складне для мене питання, бо ми не вимірювали, е, власне, в, в якихось кількісних показників, наскільки рівномірно чи ні Росія е, задіє свою дезінформацію. Вона задіює її в різних напрямках. Окремо працює з країнами, так би мовити, глобального півдня, Латинської Америки. І тут вже останнім часом ми, до речі, бачили дуже багато фейків, які пов'язані з Латинською Америкою, там Колумбія і так далі, так Аргентина. Тобто російська дезінформація намагається працювати з цими суспільствами, Африка, країни глобального Сходу, Латинська Америка. Просто цілий напрямок дезінформації, тому що вони розуміють, що це для них сприятливе середовище, там є дуже багато а, таких лояльних до Росії і країн, і урядів, і Росія їх намагається, так би мовити, опрацьовувати дуже активно. Очевидно, історично так склалося, що країни Балтії є а, таким е, ну, епіцентром, да, і точкою для російської дезінформації, там багато росіян мешкає, і, в принципі, це також російськомовне дещо середовище, де російська дезінформація може досить ну, ефективно працювати. Будемо чесними, Німеччина є а, також досить проросійською, як би це не, не звучало так, але, в принципі, я вважаю, що Німеччина також є сприятливим середовищем для розповсюдження російської дезінформації. І, в принципі, за останні десять років, з дві тисячі чотирнадцятого року, Росії вдалося активно розбудувати екосистему своїх агентів в різних міжнародних організаціях, де вона, ну, власне, зараз активно працює. От я завжди, завжди говорю ще про один аспект. Ми так дуже раділи, тішились, що Євросоюз ввів санкції проти Росії на початку повномасштабного вторгнення і нарешті вимкнули офіційні російські канали з етерів європейців, але, ну, насправді пропаганда нікуди не ділась. І от закономірне питання, куди вона, власне, пішла, і пішла на соціальні мережі, активно почали розвиватися за рахунок тих же агентів, колишніх представників ер ті, Спутника, так би мовити, блогерські мережі, з'являтися опініон-лідери в, в різних мовах, які продовжують просувати російські, проросійські наративи, але вже тепер під маркою, так би мовити, ліберальних і незалежних мовців і трансляторів. І ось це середовище також є дуже цікавим поспостерігати, і воно є досить небезпечним. Ну, на жаль, на жаль, Росія дійсно не бачить якоїсь конкретної точки закінчення війни, а вона діє, її дії говорять про пролонговані, скажімо, наміри, і, ну, очевидно, Росія буде діяти і не збирається зупинятись в цій брутальній війні, в тому числі інформаційній війні. А це означає, що ми знову і знову будемо зустрічати нові якісь форми російської дезінформації в різних її проявах. Що це для нас означає? Це означає, що ми також не, не повинні розслаблятись, ми повинні постійно аналізувати і а, вишукувати способи для розвінчування російської дезінформації, протидії, а, власне, тим негативним ефектам, які, які має дезінформація Кремля.
Вікторія, в нас хвилина лишається, ми говоримо про закордон, а внутрішньоукраїнській ситуації, з чим зараз воює Росія? У попередні місяці ми говорили про те, що це переважно спосіб зірвати мобілізацію. Що зараз?
Це зараз це роздмухування кризи. Роздмухування суспільної кризи, в принципі, це не тільки мобілізація, ну, роздмухування суспільної кризи і посилення напруги, розчарування, конфлікту в суспільстві, недовіра до влади. В принципі, напевно, ця тема, вона була важлива для російської дезінформації від початку повномасштабного вторгнення, коли українці продемонстрували, так би мовити, єдність. Але мені здається, що сьогодні найбільше це виразно представлено, коли е, в різних фейках демонструють, так би мовити, не благонадійність української влади, намагають дискредитувати і військових, і військове командування, демонструвати різні приклади, в тому числі корупційні. Я не говорю, що в нас немає цього, та? Але Росія намагається кожного разу, кожну історію надмірно роздмухувати, маніпулювати нею і демонструвати ці приклади таким, в такий спосіб, щоб посилити напругу в суспільстві, створити ось це відчуття такого глобального її недовіри, смутку, розчарування і, ну, безумовно, подавити моральний дух українців. Зараз, насправді, мені здається, це дуже-дуже небезпечний момент, тому що ми реально відчуваємо цю, цю втому і ми відчуваємо цей такий вже біль на останньому диханні, але, на жаль, російська дезінформація працює з цим і фейками, і дезінформаційними повідомленнями посилює це.
Росіяни вміють робити саме такі спецоперації, треба про це пам'ятати і триматися. Вікторія, спасибі вам велике. Вікторія Романюк, заступниця головного редактора StopFake, була з нами на прямому зв'язку.